Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Сьогодні я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. І ми подивимося, які акції знижки в магазині Єва на двадцять п'яте, двадцять шосте та двадцять сьоме включно лютого. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Перша акція мінус п'ятдесят. Ми любимо з вами, е, хороші знижки, мінус п'ятдесят відсотків на всі засоби для очищення та миття Кіонен. Давайте подивимося, які акції. Кіонен для миття посуду шістсот п'ятдесят мілілітрів, зараз зі знижкою сорок чотири п'ятдесят. Є, а, яблуко з корицею та є зелений чай. Також в акції Кіонен, а, змивки, як я говорю, блоки для очищення унітазу. Одну штуку можна купити за тридцять одну гривню, а якщо ось таку, ось такий набір, то вийде дешевше шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок за три штуки. До речі, непогано, ми з вами поговоримо на відео кльові та фігові про ці змивки. Для миття унітазу гель Кіонен сімсот п'ятдесят мілілітрів, є морська свіжість та лайм, теж знижка п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять п'ятдесят. Спрей Кіонен засіб для миття ванної кімнати п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок, також зверніть увагу. Кіонен спрей антижир для чищення кухні п'ятсот мілілітрів, сімдесят чотири п'ятдесят. Кіонен літровий засіб універсальний, миючий для підлоги та стін, можна зараз придбати за сорок чотири п'ятдесят. Хочу вам показати оцю новинку, що вона вам нагадує. Я сподіваюся, ви напишете в коментарях. А, колись була така інша <laughs> жіночка, а тепер дивіться, Геля чи Джелія. <laughs> Раніше була що? Гала, да? Схоже, так, така імітація. Літровий. Це така новинка, мабуть, нас, на, да, наш виробник. вісімдесят дев'ять гривень, показую вам як новинку літровий засіб такий. Також зверніть увагу, сіль для посудомийної машини півтора кілограми, сорок дев'ять п'ятдесят. І в акції таблетки Кіонен. В упакуванні тут двадцять таблеток для посудомийної машини сто дев'ять гривень. Також зверніть увагу, Кіонен для виведення плям, для виведення плям чотириста п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою є ще для кольорових речей також Кіонен шістдесят три гривні, заокруглюю копійки до більшого.
Зверніть увагу, Кьонон гель для прання чорної білизни дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, можна використовувати вручне прання та автомат-машинка сімдесят чотири п'ятдесят. Також можна придбати гель для кольорової білизни та гель для прання білої білизни, а тут півтора літри, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Кьонон універсальні, шістнадцять штук пакування, сто вісімдесят дев'ять гривень. Також є а, для кольорової білизни, також шістнадцять штук, таку саму ціну сто вісімдесят дев'ять гривень. Кьонон порошок універсальний для прання вагою два чотириста сто двадцять чотири гривні. Зверніть увагу, знижка також дуже хороша. Для автомат-машин і для ручного прання. Знижка п'ятдесят відсотків на усі, тобто на другу одиницю, вибачаюсь, на другу одиницю жіночої гігієни Discreet, Naturella та Always. Також знижка на усі тампони на другу одиницю п'ятдесят відсотків. На жіночу гігієну Тена мінус сорок відсотків від звичайної ціни. Наступна акція один дорівнює два. Всі шарфи, рукавички, косметички та гаманці. Купуйте одну, і друга найдешевша чеку вам буде йти в подарунок. Ну, не знаю, чи шарфи та рукавиці зараз доречно, але можна подивитись гаманці, косметички. У нас дуже був великий вибір, подивіться, тут буквально лишилось декілька штук, мені здається, це все розібрали на свята, які були. Немає майже нічого. До речі, косметички також, бачу, розібрали, але ще щось можна вибрати. Так, продасться. А ось це нові. Я хочу зауважити, що це нові косметички зараз в нашій Єві привезли, тому що напередодні таких не було. Ціна такої косметички сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, ви розумієте, да? Купуєте одну, друга буде в подаруночок. Наступна акція один плюс один дорівнює три на весь текстиль для кухні. дев'яносто гривень зі знижкою. Ось такі прихватки. Це, до речі, також прихватка, але мені здається, це як, знаєте, як, а, як рушник руки витирати можна. Це також бачу новинки, їх не було. Це набір із двох рушників лавандового кольору. Вишивка також бачу лаванда.
п'ятдесят гривень, один плюс один дорівнює три. Ці п'ятдесят, ці також п'ятдесят лаванда. І оці можна придбати рушники по дев'ятнадцять п'ятдесят. Також акція один плюс один дорівнює три. Знижка п'ятдесят відсотків на всі чоловічі та жіночі шкарпетки Аміго Аміга. п'ятдесят три гривні. Ну, в принципі, бачите, акції міняються а, через три дні, <laughs> через два дні знову ті самі акції. Ось, тому подаю вам інформацію, що а, шкарпетки можна придбати зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу. Бачу по тридцять гривень, по двадцять п'ять гривень. І навіть Гарфілд є по сорок гривень. Це оці, а, що зараз в акції, знижка п'ятдесят відсотків. Чоловічі та жіночі. І знову ж наступна акція один дорівнює два. А, на всі... А, я думаю, це на біжутерію. А на біжутерію немає. Зазвичай тут висить завжди а, інформація про біжутерію. Біжутерія поки що без акції. Також хороша акція, мінус п'ятдесят відсотків на всі засоби для догляду за обличчям та тілом торгової марки Холіка Холіка. Так, ось тут я знайшов, заховали цю Холіку-Холіку. сто чотирнадцять гривень коштує бі бі крем для обличчя. Есенція, стартер для обличчя колагеновий. Написано, що омолоджуючий. сто дев'яносто чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Це також стартер, гіалуронова кислота сто дев'яносто чотири гривні. І а, стартер вітамінний сто дев'яносто чотири. Це у нас пінка для вмивання, здається, якщо я не помиляюсь, правда? сто п'ятдесят мілілітрів. Так, це пінка для вмивання. Дивіться, яке гарне пакування у вигляді листочка алоє. сто двадцять чотири гривні. І ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Тобто можна зараз придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків ці засоби. Купуєте два і третій найдешевший вам буде йти в подарунок. Очищуючий, а, пінка для обличчя зі щіточкою двісті сорок дев'ять. Так, це у нас пінка для глибокого очищення сто п'ятдесят мілілітрів, сто чотирнадцять гривень. Та масло для обличчя сто п'ятдесят мілілітрів, Холіка-Холіка двісті сорок дев'ять гривень. Тут ще щось я знайшов. Це у нас набір для догляду за обличчям та тілом. Три штучки по п'ятдесят п'ять мілілітрів кожний, двісті двадцять чотири гривні. Зволожуючий гель п'ятдесят п'ять мілілітрів, сорок дев'ять вісімдесят.
І ось такий зволожуючий гель алоє двісті п'ятдесят мілілітрів по ціні сто дев'ятнадцять гривень. Наступна також дуже хороша акція. двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого. Всі засоби для вмивання, тоніки та скраби для обличчя. один плюс один дорівнює три. Тобто уся, а, всі торгові марки, тут і About, і Lirene, BioAqua, Garnier, Simple, і Nivea. Все для вмивання, тоніки та скраби для обличчя один плюс один дорівнює три. Також зверніть увагу, непогана акція. Пінка пілінг Nivea сто сімдесят чотири гривні. Гель Nivea для вмивання сто шістдесят дві гривні. Також освіжаюча пінка для обличчя сто шістдесят дві гривні. Simple жіночий гель для <laughs> жіночий, зволожуючий. Зволожуючий гель для вмивання сто тридцять п'ять гривень. Гель для вмивання освіжаючий сто п'ятдесят п'ять. Для сухої шкіри обличчя сто п'ятдесят п'ять. Зі знижкою стоїть Garnier, очищуючий гель для вмивання сто сімдесят гривень. Також гіалуроновий сто сімдесят гривень. Алоє гіалуроновий для вмивання сто сімдесят дев'ять. Наступна акція Ізюмі всі професійні засоби для догляду за волоссям один плюс один дорівнює три. Шампунь сьогодні можна придбати за триста сорок дев'ять гривень. Це Корея п'ятсот мілілітрів. Інтенсивне зволоження триста сорок дев'ять, також п'ятсот мілілітрів. Можна придбати ще додаткові а, ось такі засоби для волосся Ізюмі. А, олія чотири в одному двісті сімдесят дев'ять гривень. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Також зверніть увагу. Відновлення волосся. І є ось така ще суха для сухого волосся зволожуюча маска двісті сорок шість гривень. Хочу показати класний набір від Sovart, торгова марка, тільки в магазині Єва. Ось такий для маленької принцеси. Дуже чудовий подарунковий набір. Тут блокнот, ручка та масажна щітка. Гламбі. Акція на Гламбі. Мінус п'ятдесят. Вся декоративна косметика для очей. Мінус п'ятдесят відсотків. Надаю вам інформацію, зверніть увагу. Косметика Евелін два дорівнює чотири. Акція на всю косметику Евелін. Купуєте чотири, два найдешевших, які в чеку будуть найдешевше, вам будуть у подарунок.
Також в акції Патрісія Ледо мінус п'ятдесят від звичайної ціни на всі помади та блиски для губ. Це акція також двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого лютого. Для малечі два дорівнює чотири, уся декоративна косметика Хані Бані. Купуєте чотири і два буде в подарунок, але не знаю, скільки, навіщо стільки для малечі, одразу стільки аж чотири всього. Якась непродумана акція. Мені здається, якщо зробили би знижку, було б якось ефективніше. Добре, я вам розк-, розповів про цю акцію також. два дорівнює чотири на усю косметику для маленьких принцес. До речі, бачу, дуже є багато новинок, оновили трішки щось. Це також новинка, брелок. Я буду закінчувати відео. Усього вам найкращого. Зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!